Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
У нас сьогодні в Володарській громаді свято. Повернувся один із наших захисників із клятого полону. Ігор Олексійович вісімнадцять місяців був в полоні. І сьогодні запитують, чому у вас сьогодні прапори? Тому що в нас сьогодні маленьке перше свято. Свято повернення нашого захисника додому, до рідної землі. Я сьогодні дякую всім, хто допоміг і приклав всі зусиль, щоб він повернувся на свою рідну землю, на свою Володарщину, до своїх батьків, до своєї донечки, до свого сина, до кожного з нас. Я дякую Ігореві і таким, як він, захисникам, що дають нам надію на завтрашній день, на нашу перемогу. Дякую всій громаді, що сьогодні прийшла і зустріла нашого захисника. Я хочу подякувати і вклонитися низько батькам Олексію Андрійовичу і Ользі Дмитрівні.
Дякую вам за сина. Ви виростили мужнього патріота Володарської громади. Слава таким воїнам і слава Україні!
Що ж, а зараз ми просимо до слова нашого героя Ігора Бондаренка. Підтримайте його, будь ласка, оплесками.
Дякую. Доброго дня. Мені дуже приємно, що мене так навіть не очікувало, що мене так зустрінуть. Всім дякую за все, що чекали, вірили, надіялися і що вірите, то надіються. Дякую.
Ольга Дмитрівна, просимо вас.
Синочку дорогий, любий, вітаю тебе з поверненням на нашу володарську землю. Бажаю тобі міцного здоров'я, злагоди, всього найкращого в твоєму житті. А всій громаді дякую за цю зустріч, приємну зустріч. Ми дуже тронуті такою зустріччю. Дякую всім, хто вірив, що наш син живий, хто молився за нього. Дякую всім. Низько вклоняюся сину.
Скажу одне, що ці квіти я хочу сьогодні вручити Ользі Дмитрівні, тому що мама з перших днів полону знала, що Ігор живий, і вірила до сьогоднішнього дня. І це правда. І хочу сказати всім мамам, дорогі мами, дружини, чекайте своїх чоловіків, синів, вони повернуться.
Слово надається військовому капелану отцю Сергію.
Ви сьогодні для нас усіх є тим прикладом незламності, надією у нашу перемогу. Сьогодні від свого імені і від імені нашого Володарського благочиння Білоцерківської єпархії Православної церкви України ми хочемо висловити вам ті слова вдячності, слова підтримки. Нехай Господь і надалі вас охороняє.
Дарує вам тої сили і наснаги. А ми, усі дорогі брати і сестри, повинні і далі продовжувати молитися за наших воїнів і не втрачати надії, але завжди їх підтримувати у всьому. Велике вам спасибі! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Нехай Бог оберігає вас і ваші родини. Нехай якнайшвидше кожен наш захисник обійме своїх рідних. Просимо, хто бажає обійняти нашого захисника, долучайтеся.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові, і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї Співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога. В нас воля є і кров козацька, герої наші, як щити, нас не застануть вже зненацька кремлівські залишки орди, бо так важко здобувати волю, коли не сняться мирні сни. Червоно-чорним стало поле, змінивши прапор від війни, нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога.